Вітаю на каналі Єдиний Всесвіт.
Всім привіт! Вітаю вас знову на каналі Єдиний Всесвіт. Це вона йде по життю і вона себе шукає, і таким чином вона заробляє кошти. Ти знаходишся в точці теперішнього моменту, в точці зборки, наскільки наші проблеми, наші хвороби штовхають нас до пробудження. Кожна людина пробудеться, вона сама буде формувати своє життя і знання того, хто вона є, і буде керуватись своїм особистим вищим водительством. В світі чим більший тиск, тим більший опір. Сьогодні мені знову, як завжди, цікаво розпакувалося призвання, реалізація, можливо, професії.
Перш ніж розпочати, я скажу найголовніше. Призначення кожного – це бути собою, займати своє місце в світі, бути тим пазлом, якого не вистачає для цілісної картини. Тому що Всесвіт – це єдиний механізм, де кожен має своє значення і відіграє свою роль. І якщо якась деталь відсутня чи не працює, руйнується злагодженість цього механізму. І найголовніше питання – як знайти своє призвання. Твоє призвання – робити те, що тобі подобається, що тебе надихає, від чого ти не втомлюєшся, а заряджаєшся. Робити те, що не вимагає надмірних зусиль, де тобі не приходиться примушувати себе, ламати. І основним показником тут є цікавість. Якщо тобі цікаво, то ти готовий навчатись чогось нового, розвиватись, і це дається тобі легко. Коли ти зайнятий своїм призванням, ти не помічаєш часу. Тобі не надокучають думки, ти кайфуєш від своєї справи, ти насолоджуєшся процесом, навіть зникає біль, який надокучав тобі до цього. Ти відчуваєш себе в своїй тарілці. Та основна проблема в тому, що ми не чуємо себе. А як же себе почути? Глибокі практики теперішнього моменту, які я даю на своєму курсі «Пробуди свою суть». Або ж ти можеш вже почати практикувати теперішній момент через відчуття в тілі, дотики, аромати, смак, слідкувати за диханням. Також ти можеш доєднатись до мого telegram-каналу «Прокидайся», посилання в описі під відео, де я більш детально розповідаю про теперішній момент, про те, як почути себе, і ділюсь своїм власним досвідом про те, як я до цього прийшла.
Дивіться, просто отаку картинку я побачила. Так людина реалізовує своє призвання, йде по професіях як людина. А отак <laughs> вона реалізовує себе вже з, з відчуття, зі знання і зі стану творця. Давайте будемо розбиратись, як це так і чому це так. І що це означає.
Коли людина живе, вона навчається, обирає собі якийсь вищий учбовий заклад, обирає якусь професію і йде по життю. Це її життя. Вона сьогодні працює на одній роботі, завтра на іншій роботі, потім там через кілька років ще на якійсь роботі, потім пішла ще на якісь курси. Тобто вона може бути, в принципі, ким завгодно. Я тут писала лікар, науковець, вчитель, будівельник, художник, інженер, екстрасенс, музикант. Так, коли вона розвивається трішки якось духовно, медитації, глибокі медитації, вона може входити на другу стадію пробудження, в неї можуть відкриватися сіддхи, екстрасенсорні якісь здібності, вона може бути там вже і композитором навіть, тобто їй вже з чистого каналу через праву частину головного мозку, коли свідомість активована, їй може приходити ця музика, так люди творять, це ж права частина головного мозку, це відповідає за творіння. От, може бути цілителем, астрологом, нумерологом, тета-хілером, ясновидцем і так далі. Це вона йде по життю і вона себе шукає, і таким чином вона заробляє кошти. Коли людина пробуджується, а пробуджена, як ми вже знаємо, це ти знаходишся в точці теперішнього моменту, в точці зборки. Якщо ви ще цього не знаєте, подивіться моє попереднє відео, воно буде ось тут. <laughs> З'явиться посилання, переходьте, цікаво. От, тому, коли людина пробуджується, вже відчуває себе творцем, відчуває, згадує свою істинну суть, згадує, не навчається цьому, а згадує, ти просто знаєш, що ти цим є, то ти знаходишся в точці зборки тут і зараз, в цьому стані. Ти просто є. Це стан буття. Це не стан життя, смерті, пошуку, часу, лінійного чи нелінійного. Ні. Це просто буття. І щомиті ти знаходишся тут і зараз. Ти просто є. І тоді, тому такий малюнок з центру і в різні сторони розгалуження. І тоді ти з цього е- відчуття, ти по поклику свому, згідно свого вищого вибору, Коли ти чуєш своє серце, коли ти чуєш свій поклик, коли ти чуєш свій вищий вибір, тобто серце підказує, так, так як ми говорили в минулому відео, знову ж таки, серце по відчуттях хочу, не хочу. Ти керуєшся цим вищим вибором, і якщо ти знаєш і довіряєш вже своїй істинній суті, і знаєш, хто ти, тобі немає внутрішніх конфліктів. Тобто, так, якщо брати по психології, то е, психологи завжди шукають внутрішній конфлікт. Тобто, хочу одне, а роблю по-іншому. Чому? Тому що там якісь там блоки, програми заважають, ну і так далі. Це все можна копати в глибину. Е, тут немає внутрішніх конфліктів, ти просто йдеш по поклику. І тоді з цього стану ти можеш так само бути тим самим лікаром, вчителем, музикантом, композитором, домогосподарка, садівник, інженер, науковець, будівельник, дизайнер. І тобі це все відкривається. Так як Ейнштейну, так як Менделєєву, так як іншим нашим винахідцям, яким, які просто в теперішньому моменті їм просто це приходить. Ми не знаємо їхнього життя, їхнього внутрішнього духовного шляху, їхніх роздумів, їхніх е, глибоких е, цих задум, задумчивих поз, де вони були, чи вони були в теперішньому моменті, і в якій, е, на яку глибину себе вони заходили. Ми думаємо, що вони, можливо, просто сидять, розмишляють, ми по-іншому просто тоді не знали. Але коли це приходить, ну і якщо Менделєєву прийшла ця таблиця, а по факту воно все так і є, значить, звідки ж він його взяв. От. Художник, композитор, ноу-хау, ідеї, стартапери. Тобто тут тобі просто приходять ідеї, ти просто хочеш і ти робиш. Ти не очікуєш результат. Ти хочеш і ти кайфуєш від процесу. До речі, з цього рівня е, ніколи людина не буде займатися цілительством, на відміну від цього рівня. Тому що е, коли ти зцілюєш когось, ми самі себе через проблеми, через хвороби ведемо і штовхаємо до пробудження. А коли е, ми зцілюємо когось, ми якби це відтерміновуємо наше пробудження е, десь кудись далі.
Я одного моменту, був в мене такий е, період, коли ну, я думала, що я буду... Спочатку мені тато говорив, що я маю стати лікарем. Потім мені всі говорили, що я дуже хороший психолог. Потім мені хотілося допомагати людям і бути цілителем. Але коли я усвідомила це і побачила, наскільки наші проблеми, наші хвороби штовхають нас до пробудження, тому що ти розумієш, що ну, вихід якийсь є, але де він і який він? І це ж я шукала, шукала, поки я не усвідомила, не побачила цю картину повністю. Ми себе самі штовхаємо до пробудження, тому що, і це, в принципі, це наша єдина, єдине завдання – пробудитись, тому що коли ти пробуджений, тобі вже не потрібні ніякі підказки, тобі не потрібно ніяке цілительство. Ти сам знаєш відповіді на свої питання. Ну, відповідно, все приходить по мірі того, як ти бачиш свої програми, як ти їх вогнем, тобто своєю увагою занульовуєш, спалюєш, можна так сказати. Так, вони згоряють під тиском твоєї уваги. І тоді е, єдине завдання наше, так як я вже сказала, прокинутись, і вся допомога, е, яку мені тепер хочеться е, передати людям, це просто допомогти їм пробудитись. І тоді, коли кожна людина пробудеться, вона сама буде формувати своє життя і знання того, хто вона є, і буде керуватись своїм особистим вищим водительством. От, тож, які переваги на цьому шляху в реалізації? По-перше, коли ти в цьому стані творця, ти знаєш конкретно, чого ти хочеш, ти просто туди йдеш. В тебе всі думки, вся твоя енергія направлена суто на, сконцентрована суто на цю справу. Ти нічого не очікуєш, і ти кайфуєш від процесу. Але спочатку ще давайте я ще до цього трішки пізніше вернусь, повернусь, хочу сказати, що зникає. Що зникає. Коли ми хочемо просто реалізуватися як людина, так, наприклад, о, я би хотів бути там тим, і починаєш там, чи навіть там не хотів, да, а ну, я так думаю, що зараз там перспективно там, чи престижно бути тим. От, або от як я довгий час так само я намагалася, хотіла е, знімати ці вже відео вже давно, але там страх осуду, так, страх, що вийде не ідеально, е, що е, інші роблять по-іншому, е, а в них так гарно, а в мене не так гарно, як в них вийде. Або взагалі страх появлятися, що скажуть родичі, а що скажуть близькі, а хто мене знає.
Свобода від чужої думки, тобто залежність від чужої думки, страх, що а якщо нічого не вийде, ну і, і що тоді буде? Думки, а кому це потрібно, а чи зайде воно взагалі людям, а чи буде воно в попиті, і взагалі, що робити, чим зайнятися, можливо, цю тему взяти, а можливо іншу, а можливо ще щось. То оцього всього не буде. В цьому стані оцю, оці всі, це всі такі ніби, ну я такі основні вибрала, обмежуючі наші програми, які перешкоджають нам наш рух, наші дії. І коли е, ти пробуджуєшся, то в тебе, як я вже говорила, це йде насолода від процесу, е, ти готовий до невдач. Е, здавалось би, а ну, якби що ж тут хорошого, коли я готовий до невдач? А, в світі існує такий закон, вселенський закон, і він відображається навіть в нашому фізичному е, світі. Чим більший тиск, тим більший опір. Так? Якщо ми візьмемо одну руку і будемо тиснути на іншу, то чим більше ця рука буде тиснути, тим більше ця рука буде опиратись. І відповідно так само в житті. Якщо ми з чимось боремось, то виникає ще більше труднощів і ще більше проблем і задач. Так, ми можемо упорством десь чогось досягти, але ми по дорозі багато чого втратимо. Але коли ми відпускаємо ситуацію, і ви, до речі, я думаю, чули не раз про те, що кажуть, рекомендують, відпусти, відпусти і все складеться, відпусти. Тобто ти е, забираєш цей тиск. І коли ти забираєш тиск, ти перестаєш боротися, е, простір, він просто ніби як розчиняється, е, стає не такий щільний, а стає більш такий, е, ну, воно так енергетично виглядає, він стає більш такий, ну, якби рідкий, можна сказати, так, м'який. І тоді з'являються, просвічуються інші різні варіанти подій, через які ти можеш знайти вихід. І, і коли ти відпустиш ситуацію, і, е, тобто відключиш свою ліву частину головного мозку, цей свій раціональний розум, який хоче знайти вихід, і ти почуєш своє серце через свою чисту свідомість, вона тебе просто проведе тією дорогою, і в тебе все вийде. Тому, коли ми готові до невдач, тобто приймаємо гірший варіант подій, ну не вийде, то не вийде. Тобто ми це приймаємо, а прийняття, як ми вже знаємо теж з минулого відео, до речі, подивіться, хто не дивився, Прийняття – це любов. І тоді ми в світлі любові розчиняємо всі перешкоди, і в нас навпаки все виходить і нам везе. І ти реалізований, щасливий і самодостатній. Ти просто рухаєшся, ти просто кайфуєш від цього, від свого процесу. Ось така різниця між реалізацією зі стану людини, зі стану людини і зі стану творця. Якщо вам сподобалось, якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі, приєднуйтесь до мого telegram-каналу, там багато цікавої інформації, я ділюсь там своїми усвідомленнями, своїм досвідом, тими знаннями, які мені приходять. Можна обговорювати різні теми. Цікаво завжди поспілкуватися. Тому приєднуйтесь, посилання я залишу в описі під відео. І всім всього доброго, пока!